Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу показати вам готель Siva Grand Beach в Хургаді. Це буде коротенький бліц-огляд, проте, я сподіваюся, буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі готеля. Відразу з лобі розумію, що готель трішечки старенький, але вже подобається те, що зустрічають вас welcome drink. Давайте спробуємо. Тут звичайний сок, є лимонад з динею і є лимонад з огірком. Незвичний смак, але смачно. Продовжуємо огляд. Навіть прогулявшись по рецепції, можна скласти таку мінімальну картинку, хто відпочиває в цьому готелі. Я бачу європейців, я бачу пенсіонерів. Причому пенсіонерів тут чимало. Тому в цьому випуску з вами вияснимо, для кого підійде готель, кого тут найбільше. І ось так, до речі, виглядає головна рецепція готелю. Дехто поселяється, дехто вирішує свої справи, свої питання, а дехто чекає трансфер в аеропорт. Якщо пройти трішечки далі вздовж рецепції, там у нас магазини, можна буде придбати сувеніри, проте краще за все вийти за територію готеля. Тут є променад Мамша і там багато сувенірних лавок. На території готеля Сіва 8 барів, більшість із них працює. На території готеля Сіва 8 барів. Всі бари працюють у нас з 10 ранку, і ті, які на пляжі та поблизу басейнів, вони до 17:00, а ті, які в лобі, поблизу лобі та в ресторанах, до 23, до 24:00. Після 24:00 алкогольні напої лише за додаткову плату, а безалкогольні напої безкоштовні.
Відразу на виході із рецепції у нас розташований головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Зараз сніданок закінчився, але я покажу вам, як він виглядає. Трішечки далі у нас розташовані зони видачі. І якщо пройтись прямо, то там у нас бари, басейни і, звісно, видніється вже море. До нього ми також обов'язково дійдемо. В готелі Siva Grand Beach є два основних ресторани. Перший ресторан працює на сніданок, обід та вечерю, а другий ресторан на сніданок та вечерю. Проте пообідати ви можете в основному ресторані, першому, а також на обід відкривається у нас ресторан «Оазіс». Там також буде великий вибір їж і обід з 12 до 15. 3 години, думаю, всі встигнуть перекусити. Окрім цього, є ще закуски. Закуски є в нас біля басейна, пул-гриль, є тераса, на якій є вафлі та морозиво, а також біля басейна можна взяти снеки, бургери та піцу. Тобто, я думаю, з їжею тут проблем не повинно бути. Проте я в готелі не проживаю, я лише заїхав подивитися, як він виглядає, тому що ні разу ще не був. Якщо відпочивали, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми коментарями під цим відео. На території готеля Сіва два басейни. Перший басейн для дорослих. Він чималого розміру, в басейні є бар, тому, я думаю, тут буде цікаво і відпочивати, і купатися, і пити алкогольні напої. І трішечки далі басейн дитячий. Там глибина 40-60 см. І в зимній час і один, і другий басейн з підігрівом. Тому якщо навіть в морі в січні, в лютому буде холодно, час проводити можна буде саме біля цих басейнів. Є шезлонги, є парасольки, мені здається, їх тут достатньо. І відразу поблизу басейну у нас розташований ще один бар. Тут у нас видають під час обіду та між сніданком та обідом закуски та снеки.
Відправляючись на відпочинок, багато туристів задають питання: Саша, а чи є в готелі інтернет? В готелі Siva Grand Beach є безкоштовний Wi-Fi, проте ловить він лише на лобі. Якщо вам потрібно постійно бути на зв'язку, то краще за все придбати сім-карту, і у вас інтернет буде по всій території Єгипту, навіть якщо поїдете на екскурсію в Каїр або в Луксор. І виходимо ми з вами на пляж нашого готеля. Поки що мені пляж подобається. Він не маленького розміру. Місця, здається, тут повинно вистачити абсолютно всім. На пляжі є шезлонги, парасольки, є перегородки, щоб можна було просушити свої речі. І головне те, що шезлонги стоять не щільно один до одного. Тобто приватність тут є. Готель Siva Grand Beach розташований на першій береговій лінії, має власний приватний довгий піщаний пляж. Захід в море піщаний по пісочку, що дуже зручно для маленьких діток та для дорослих, які не вміють плавати. Проте звертаю вашу увагу, що на пляжі є відливи. Вони щодня або перша, або друга половина дня, в залежності від фази місяця. Проте навіть якщо є відлив, вам потрібно буде пройтись метрів 15-20 вздовж, і там вже буде глибина, можна буде купатися. Відразу на пляжі нашого готеля є бар, алкогольні, безалкогольні напої, соки юпі. Кава, можливо, і є, але якщо є, то не з кафе максимум. Розраховувати на зернову натуральну каву не варто. І це не весь пляж. Якщо пройтись трішечки далі, то це також територія нашого готеля. Є невеличкий пірс. Я не знаю, там купатися з нього можна чи ні, зараз йдемо подивимося. Ось тут грають в бочу. Якщо там у нас був піщаний захід, то трішечки далі я бачу, що люди спускаються по сходах. Коралового рифу тут немає. Рибки, якщо будуть, то тут будуть їх зовсім мало. Проте туристи йдуть з трубками, з масками, зараз будуть плавати та розглядати підводний світ при пляжі нашого готеля.
Ми з вами дібрались до пірсу, і пірс більш використовується як тераса. Тут є столики, є стільчики. Поряд знаходиться бар та снек-бар. Можна робити замовлення і з таким чудовим видом на Червоне море обідати або просто пити свій коктейль. Hello. Work машина? This. Окей, شكرا. На пляжі, бар, який знаходиться на пляжі, кава є, проте кава лише не з кафе. Кава машинка тут стоїть, але, скоріш за все, зараз або не працює, або за додаткову плату. Пляж я вам показав, і, в принципі, пляж мені сподобався. Сподобався те, що він довгий, не будуть люди приходити з самого ранку займати шезлонги, як це буває, наприклад, в Реджині, в Лабачі. Там пляж дуже малесенький, метрів 50, і знайти вільний шезлонг майже неможливо. Да, тут є відливи. Якщо відлив є, потрібно буде трішечки пройтись вперед, і там вже буде нормальна глибина. Проте в першій або в другій половині дня, коли відливів немає, можна спокійно заходити купатися. І однозначно пляж в рази краще, аніж пляжі при готелях Нубія, IMC Royal та Гаваї, той, який з іншої сторони Хургади. Тому що там відливи взагалі кошмарні, потрібно йти метрів 800 тисяч кілометр, щоб дойти до місця, де можна занурюватись, коли є відлив. Також при готелі є дитячий клуб. Я не знаю, зараз він працює чи ні. Але давайте заглянемо. Тут вже готуються до Хеллоуіна. Так, працює. Hello. Дітки малюють, бавляться, дивляться мультики. Багато іграшок, будиночків. Тому можна буде дітей залишити в дитячому клубі, а самим піти на пляж, покупатись в морі. Всього в готелі 550 номерів, і розташовані ці номери або в головному корпусі, там де знаходиться рецепція, або ж в ось таких двохповерхових бунгало, які розкидані по всій території готелю. Це залежить від категорії, яку ви будете обирати. І зараз найпопулярнішу категорію, яку частіше за все бронюють туристи, я вам покажу.
Друзі, в цьому випуску я вам покажу номер Junior Suite. Це не стандарт, це не мінімальна категорія номера, але будете мати уявлення. Розпочну я відразу з балкону. Тут у нас, звісно, чудовий вид на територію, багато зелені, на балконі є стільчики, столик і основна кімната. Мені здається, що знаходячись в цьому готелі, ви будете відчувати, згадувати ті моменти, коли ви років 20 назад відпочивали в санаторіях. Скажіть, особливого шарму придає ось ця верхня частина <laughs> ліжку. Це основна кімната, два односпальних ліжка, зона відпочинку, шафа з дзеркалом в повний зріст, місце під речі, є сейф, користування сейфом безкоштовно, це вже дуже добре. І показую вам ванну кімнату. В номері у нас якраз саме ванна, косметика в дозаторах, є душ, туалет, фен і умивальник. Я думаю, по косметиці і по номеру ви зрозуміли, що номери тут бюджетні, очікувати чогось вау не потрібно, але будете мати уявлення.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в цьому готелі або в будь-якому іншому готелі Єгипта відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там посилання на мої закриті телеграм-канали для турагентів по Шарм-ель-Шейху та Хургаді. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!